І першим у нас буде виступати Анатолій Петрович Жуковський, Інститут української національної ідеї, Школа управління «Єдність», місто Рівне. Його доповідь називається «Україна – духовно-моральна цивілізація, в основі якої лежить любов». Будь ласка, пан Анатолій, вам слово.
Дякую. Всім доброго дня. Щиро вдячний за можливість поділитися своїми думками. Це не просто думки, це, по великому рахунку, моє життя, і тим, чим займаюся вже багато років. Так співпало, що наш 25-й форум проходить якраз в той час, коли ми можемо говорити про те, що 3 роки і 3 місяці якраз, 3 роки і 3 місяці якраз триває ця жорстока агресія Росії відносно України. І, звичайно, всіх українців не можуть не турбувати такі життєво важливі питання, пов'язані, на жаль, з цією війною, коли вона закінчиться, а як, чим вона закінчиться. Але я впевнений, що саме основне питання навіть не ці, бо ми віримо, що буде перемога, ми віримо, що війна призупиниться, а можливо, дасть Бог, закінчиться миром. Але основне питання, що далі? Для мене це, можливо, як для багатодітного батька, питання архіважливе і таке життєво важливе. Ну, а що далі? А далі так, як було до війни, а так, як було останніх 30 років, коли, знаєте, появився такий жарт, що суть української незалежності полягає в тому, що від українців нічого не залежить. Ну, мені, <laughs> чесно кажучи, не дуже такий варіант подобається. І, відповідно, я розумію про те, що ми українці до війни і ми українці після війни – це один і той самий народ, но різні люди. З різним рівнем свідомості, поглядів. В дійсності відбуваються дуже сильні, на мій погляд, трансформаційні процеси свідомості українців. І я глибоко переконаний, що ми не просто не захочемо жити в довоєнних реаліях бюрократії, корупції, бідності, а ми не просто не захочемо, ми не зможемо жити в цих реаліях. Тому що ті жертви, які, скажімо, зазнав український народ, та пролита кров наших братів і сестер, вона буде спонукати нас до іншого життя, до іншого державного будівництва. Я це називаю моделювання іншого соціально-політичного устрою шостого рівня розвитку і називаю його як Україна – духовно-моральна цивілізація, в основі якої лежить любов. Якраз так і звучить мій виступ. Так от, що ж далі? В якій Україні ми будемо жити? Якщо розглядати просто окремо це питання, Україну окремо і в ракурсі цієї війни, скоріше всього, що ми не зможемо в повній мірі змоделювати майбутнє України. Україна не сама по собі, вона є частинка великого живого організму, який називається планета Земля, і всі ті 8 мільярдів людей і народів світу. Це є живий організм, і ми як ніколи зараз розуміємо цю єдність і цю взаємозалежність. Це наша домівка Земля, іншої домівки в нас вже немає. І ті кризи, та війна, і ті проблеми, які є в Україні, вони не відірвані самі по собі, вони не носять автономний характер. Це проблеми загальнолюдського характеру. А все, що ми спостерігаємо в світі, і все, що ми спостерігаємо в Україні, це наслідки. Першопричини криються зовсім в іншому. Так от, які наслідки ми бачимо? По всьому світу і в Україні ми бачимо наслідки суцільних криз, суцільних, економічних, ідеологічних, технологічних, моральних. І їх можна десятки перераховувати, але всі ці кризи це говорять про те, що ми бачимо вже не просто системні кризи. Я на цьому наголошую, ми бачимо не просто системні кризи, ми бачимо кризу діючої в світі системи соціально-політичних, економічних устроїв. А що це за криза? На моє переконання, це криза духовно-світоглядного характеру, це духовно-світоглядна криза, і криється вона якраз в невірних цінностях. Люди в пріоритеті свого життя в суттєвій більшій мірі виставляють тільки матеріальні цінності. Ми забули про те, що життя на землі дуальне. Ми забули про те, що людина дуальна, що в людини є тіло і в людини є душа. Ми забули про те, що на землі є не лише матеріальне життя, а духовне. І лише в гармонії, як для людини, окремо взятої людини, її духовна складова і її фізіологічна складова мають бути згармонізовані, так і в житті народів і цивілізацій. Матеріальне і духовне мають бути між собою згармонізовані, збалансовані. А те, що ми спостерігаємо останні десятиліття, а скоріше всього це вже триває більше століття, Ми спостерігаємо такий великий крен в сторону матеріального збагачення любою ціною. Ми бачимо жорстоку конкуренцію, ми бачимо війни, ми бачимо егоїзм. І ми бачимо про те, що матеріальні цінності суттєво відірвались і домінують над духовно-моральними цінностями. На жаль, ми забули підсказку Ісуса Христа: не хлібом єдиним живе людина. І от якраз я розглядаю цю кризу, яка є в Україні, не як українську національну кризу, а як світову, світоглядну кризу духовної деградації по великому рахунку. Відповідно, в Україні це просто більш жорстко виражено, тому що Україна в 20-21 столітті, як ніяка інша країна, ніякий інший народ, українці зазнали більших страждань. Голодомори, дві війни, скажімо, теперішня війна. Тобто в нас ця криза ще більше відображена. Ну, відповідно, напрошується висновок, що якщо нічого не міняти, то саме по собі нічого не зміниться. Інша теза, яку я хочу розкрити, це для того, щоб зрозуміти, про яке майбутнє ми можемо говорити і яку модель цивілізаційну ми можемо будувати, нам треба дивитися не в відірваності, а в ракурсі історичних процесів, які нам відомі як по історичній науці. Взагалі, ми знаємо про те, що за період існування цієї людської цивілізації ми маємо досвід проживання в п'яти соціально-політичних економічних формаціях. Їх по-іншому можна називати як лад. Пам'ятаєте, первісно общинний лад, потім рабовласницький лад, потім феодальний, монархічний і нарешті капіталістичний. Це та історія, яку ми з вами добре знаємо, і тут багато можна говорити, але ми розуміємо, що всі ці формації соціально-політично-економічні, які в науці історії називаються лад, вони хоч і різні по тривалості, по своїх характеристиках, але вони, на мій погляд, мають дещо спільне. Це свою певну циклічність і періодичність. Тобто кожен соціально-політично-економічний лад має чотири складових. Перша складова – народження. Друге – це його становлення. Третє – це розквіт, а четверте – це занепад. І цей четвертий етап, занепад, він тривалий доволі, але він ще за собою несе кризи, смерть і потім народження, уже зародження в надрах оцього занепаду, цієї соціально-політичної економічної формації, народження нової формації. Люди, які жили там, наприклад, 1000 років, вони ж не думали, що щось буде кардинально змінюватися, в майбутньому наступить, там, наприклад, капіталістична соціально-політична формація. Але вона наступила, тому що це закони еволюції, вони носять об'єктивний характер.
І я глибоко переконаний в тому, що зараз от те, що я сказав, що ми маємо уже не просто системні кризи, а ми маємо кризу самої системи соціально-політичного, економічного устрою п'ятої соціально-політичної формації, яку ми називаємо капіталістичною. Якраз в ці кризи говорять про занепад цієї формації, що вона вже відстаріла, що вона вже своє віджила, і ті інструменти і методи, якими ми раніше врегульовували, скажімо, свої непорозуміння як людська цивілізація на землі, ну, такі як Організація Об'єднаних Націй, Міжнародний валютний фонд, там, різноманітні союзи, блоки, вони по великому рахунку перестали діяти як міжнародний інструментарій. Це може говорити тільки про одне, про те, що зараз відбуваються надзвичайно бурхливі цивілізаційні процеси в цілому в світі. І зараз от в надрах оцеї п'ятої соціально-політичної формації, в період її занепада, народжується нова формація, шоста. Я думаю, що от ті події 1917 року, пам'ятаєте, так називаємо жовтнева революція, а по великому рахунку це не революція, а це військовий переворот, це, на мій погляд, був фальшстарт. Тому що люди тоді говорили про шосту соціально-політичну формацію, пам'ятаєте, теорія Маркса, Леніна. <clears throat> Ні в якому разі зараз не хочу говорити про якісь там критичні чи позитивні речі цих теорій, але люди, які мали, скажімо, критичне мислення, цілісно і об'єктивно бачили ситуацію в майбутньому, вони розуміли, що на п'ятій формації життя людей не зупиниться, і вона далеко не досконала, що за нею буде шоста, і вони її назвали соціалізмом. А потім ще замахнулись наперед і назвали сьому комунізм. <laughs> Навіть, пам'ятаєте, в часи Радянського Союзу навіть проголосили конкретний рік, коли це має відбутися. Я ще пам'ятаю, що я там рахував, що мені тоді має бути десь приблизно 30 років. Не відбулося ні соціалізму, ні комунізму, але це був фальстарт, і взагалі-то хороші ідеї, хорошу назву, як сам соціалізм, просто, вибачте, споплюжили. Я не знаю, як буде називатися шоста соціально-політична економічна формація, як її назвуть. Я її називаю там суспільство соціальної справедливості, наприклад. Але я знаю, що вона точно буде. Вона точно буде. А чого вона буде? Тому що не бути вона просто не може. Тому що це є закони еволюції, і еволюцію не зупиниш. Друге діло, яку ціну людство за це заплатить, це вже інше питання. Чи зможемо ми вчитися на помилках попередніх поколінь, на своїх поколіннях? Чи ми нарешті все-таки змінимо цю парадигму невірного розвитку людської цивілізації, коли технології дуже сильно розвиваються, матеріальне накопичується великими темпами, але дає повний шлейф криз, а духовне – ні. Навпаки, відбуваються елементи деградації, а з приходом в наше життя штучного інтелекту ми взагалі маємо ризики інтелектуальної деградації. Взагалі непрості дуже процеси відбуваються. Але, напевно, людство це заслужило і має пройти це випробовування. Так от, повертаючись до нашої соціально-політичної формації, я переконаний в тому, вірніше, навіть не то, що переконаний, я навіть більше вірю, що вона відбудеться в Україні. Чому в Україні? Тому що Україна, як ніхто, проходить зараз дуже багато випробувань. І мені надзвичайно подобається вислів нашого з вами земляка, українського генія Миколи Амосова, який сказав про те, що інтелект народжується в катакомбах. Так от, <laughs> ми ці катакомби дуже добре з вами знаємо, тому що всі 30 років незалежності це був повний безлад, скажімо, толку від цього ніякого не було. Ми від той уродливої командно-адміністративної системи, яку отримали в спадщину від Радянського Союзу, це управлінська система доволі неефективна і авторитарна. Чому і розвалився Радянський Союз? Тому що в основі її лежала планова економіка, а не конкуренція, і тому що там була командно-адміністративна система, тобто авторитарна. Але ж ми, отримавши в 1991 році незалежність, не змогли в повній мірі оцінити, що нам Господь дарував. Дарував незалежність, і ми не змогли її розпорядитися, і ота командно-адміністративна система авторитарна, вона так непомітно вповзла в, ну, якби незалежну Україну. Ми ці періоди проживали, ми знаємо всі ці недоліки. Мало того, ця неефективна, недосконала система ще мала здатність трансформуватися в олігархічну систему, в ріст бюрократії, державницького апарата, який по європейським міркам в 3-4 рази більше в Україні в кількості, а кількість держслужбовців настільки велика, що вся їхня робота йде коту під хвіст, вона стає неефективна, це цілий клас на сьогоднішній день. І це теж окрема тема, тому що це не так безобідно те, що у нас їх в 3-4 рази більше, чим потрібно від норми. Це навіть не те, що вони з'їдають купу грошей незаслужено, а це те, що вони мають здатність, знаєте, як клонуватися, як розширятися, і саме основне, їм немає в великій мірі, тому що якщо в цьому управлінні має працювати, наприклад, 30 людей, а працює 100, то що роблять ті 70? Їм немає що робити. От вони імітують роботу, вони пишуть якісь документи, і вони ускладнюють життя недосконалої управлінської системи. Я був у цій системі, я працював в органах державної влади, я знаю, про що я говорю. Це доволі небезобідна сама річ, вже не говорячи про відсутність любої мотивації і про низький якісний кадровий склад управлінських органів. Мотивації немає взагалі, від слова взагалі немає, тому що платять не за кінцевий результат, а платять за процес. Це теж окрема тема, яка потребує окремого відкриття. Але чому в Україні? Тому що якраз, наприклад, перше, що якщо взяти, то, наприклад, якраз взяти оцю командну адміністративну систему, яка вже, повторюю, ще трансформувалася в таку уродливу, як олігархічна система, коли від українців реально нічого не залежить, тому що навіть той один раз в 5 років їм голосами маніпулюють різноманітними політичними технологіями. Так оця система, вона нам не цікава, вона нам недорога, ми до неї не прив'язані, нам не жалко з неї позбутися. От давайте поставимо на місце там німців, французів, англічан. Їм є що втрачати. У них сито, у них багато, у них, скажімо, доволі гарна управлінська, потужна, ефективна система. Їм є що втрачати, їм не цікаві якісь там реформи. Це теж один з факторів, чому якраз в Україні, скажімо, може відбутися оцей такий, скажімо, не тільки пасіонарний такий, знаєте, якби вихлоп патріотизму, єдності, який ми зараз сподіваємося, а ця енергія може трансформуватися в державотворення. І причому це державотворення дуже такої потужної новітньої цивілізаційної моделі, яку українці збудують в першу чергу для себе в духовно-моральному плані і векторі, і зможуть показати приклад іншим народам, не просто для себе егоїстично, але й для інших. Тобто нам нема що втрачати в плані управлінської системи. Друге – це наша потужна історія. Історія у нас дуже потужна, це коріння, і ми не щезли, у нас коріння від трипільської культури, а взагалі-то це цивілізація трипільська. Ми не щезли як народ, навіть без державності за сотні років. У нас чудове географічне розміщення, тому що ми маємо вплив і сходної філософії, і ментальності, і західної, вібрали в себе це все. На чудові природні ресурси, потенціал. По сукупним природним ресурсам ми займаємо четверте місце в світі. Тобто ми потенційно дуже багаті з вами, тільки розпоряджається чомусь не український народ. Але потенціал у нас є. Знаєте, ми багатші, так як я інколи жартую, ми багатші, ніж Арабські Емірати на своїй нафті. Людський ресурс. По різним даним ми займаємо друге місце по інтелекту в світі. Наші айтішники, вони дуже, теж ще є показник такий, як в світі котується. І всі ці фактори і багато інших в своїй сукупності якраз дають мені висновок того, що якраз в Україні може народитися ця сучасна нова цивілізаційна модель. Я це ще називаю сучасна українська національна ідея, і дам коротке її формулювання, що сучасна українська національна ідея – це створення в Україні цивілізаційної моделі державного устрою на основі духовних цінностей, яка забезпечить українцям розкриття потенціалу кожної людини, щасливе, безпечне, заможне життя на власній землі. Як я сказав, це не лише для нас модель, а це є запит у всьому світі зараз. І дуже хотілося б, щоб якраз Україна перша реалізувала таку цивілізаційну модель. Не хочу вживати це слово, але з Україною, без України, тому що можливі різні сценарії. Це Наша можливість, але не наша гарантія таку модель реалізувати. І от свідома частина суспільства якраз в цьому плані має доволі ефективно працювати, але в світі така модель точно реалізується. І от в Україні складаються найбільші можливості, на мою суб'єктивну думку, для реалізації цієї моделі. Коли ми будемо реалізовувати цю модель, нам потрібно буде дати відповідь на три питання в державному творенні. Що із старої моделі ми в нове наше майбутнє перенесемо, тому що не все ж погане, є і хороше. Що із старої ми ні в якому разі в нове не переносимо, ну, наприклад, корупцію, бюрократію. І саме основне третє питання, а що не вистачає для цілісності цієї моделі, яка новизна, яка креативність має бути? У мене є два десятка пунктів, що це має бути. Ну, наприклад, дуже так коротенько, там, наприклад, двохпалатний парламент. Перша палата совісті, друга палата зовсім по іншій конструкції вибирається. Перша палата не має права законодавчої ініціативи, зато має право вето на любі законодавчі ініціативи другої палати. І багато-багато іншої новизни в мене є, я не один раз уже виступав, якщо когось зацікавить дані тези державотворення, яка має бути наповнені цієї моделі, я з радістю якось при іншому форматі розкажу ці десятки пунктів, які вже напрацьовані. І по формату часу просто не можу зупинитися. Ще на завершення, на мій погляд, дуже важлива складова мого виступу, яка полягає в тому, що якщо ми говоримо про цю новітню цивілізаційну модель, і ми говоримо про те, що вона має бути інша, більш ефективна, більш добра, більш світла, більш справедлива, більш соціальна, то з яких складових вона має складатися? От я багато про це думав, і буквально незадовго до мого виступу сьогодні у мене склалися всі пазли в голові. Я зараз вам коротенько скажу, це сім складових, із яких має складатися ця конструкція, це ці частинки майбутньої цієї цивілізаційної моделі державно-соціально-політичного устрою шостого рівня. Це система цінностей, це перша складова, друга – це філософія єдності, третя – це стратегія, четверте – ідеологія, п'яте – методологія, шосте – концепція, сьоме – план. Яка ж має бути перша система цінностей? Так от, перше і саме основне – це система цінностей людяності, в основі яких лежать любов як система координат життя людини. Друге – це філософія єдності як світогляд для переорієнтації свідомості людей з боротьби на єдність. Третє – це стратегія щасливого життя людей як основна ціль. Четверте – це ідеологія соціальної справедливості як набір новаторських ідей, методів та інструментів по реалізації стратегії.
П'яте – це методологія максимальної ефективності через колегіальне вироблення рішень на основі істинних знань. Шосте – це концепція реалізації стратегії. Вона включає в себе сукупність тактичних ідей по всіх чотирьох сферах життя людини – по духовно-інтелектуальній, фізичній, соціальній та матеріальній. І останнє – це план дій по реалізації пунктів концепції. Ось таку конструкцію я бачив би. І на завершення, як кожен із нас може долучитись до даної діяльності для цього творення щасливого і процвітаючого майбутнього України. Це дуже просто. Не хлібом єдиним живе людина. І ніколи цивілізацію не рухала кількість людей низького рівня свідомості. Тому що давайте речі називати своїми іменами. Більшість людей знаходиться на низьких рівнях свідомості. Ті люди, які знаходяться на більш високих рівнях свідомості і ситуацію бачать цілісно, об'єктивно, якраз вони завжди рухали і культуру, і цивілізацію. Якраз вони народжували все це нове, і потім решта людства в ці новітні моделі заходили. Так, відповідно, спочатку було слово, і слово було Бог, і Бог було слово. Це наш інструмент. Ми маємо всюди, на різних площадках розповідати про це майбутнє. Ми маємо з цією душевною любов'ю і енергією ділитися. І в основі цієї цивілізації, то, що Україна духовно-моральна цивілізація, в основі якої лежить любов, любов – це сама сильна космічна енергія, сильнішої енергії немає. Це те, про що апостол Павло говорив про те, що завдання кожної людини на землі досягнути стану безумовної любові. Це те, що в його посланнях до Коринфян написано як безумовна любов, яка довго терпить, яка все прощає і таке інше. Якраз до цього рухається український народ, який зараз, на мій погляд, трансформується в політичну українську націю через всі ці страждання. І якраз ми, українці, спроможні будемо народити цю модель. І кожен з нас може до цього творення долучитися через молитву, через медитацію, через своє слово, через виступи, вебінари. Це як зерна, які треба сіяти на благоприємну почву. І хай Господь Бог нам у цьому допомагає. Всім вам дякую.